У Тернівці не залишають чорнобильців наодинці з проблемами. Сьогодні багато з них потребують підтримки, адже їх здоров'я підірване радіацією, а щоденні виклики часто залишають сам на сам з труднощами. Особливу увагу приділяють інвалідам-чорнобильцям, прикованим до ліжка. Днями заступники міського голови Вадим Добровольський, Тарас Тарковський, голова громадської організації «Спілка Чорнобиль України» Володимир Шалько і ліквідатор аварії на ЧАЕС Ілля Циганок відвідали сімох людей з обмеженими можливостями, вручили їм грамоти та продуктові набори. Крім подарунків, висловили і теплі слова вдячності. Ліквідаторам приємно знати, що про них пам'ятають та віддають належну шану. Наразі у Тернівці мешкають вісімдесят два ліквідатора аварій на ЧАЕС. Чорнобильська катастрофа стала трагедією, наслідки якої ми відчуваємо досі. Тисячі ліквідаторів ризикували своїм життям і здоров'ям заради порятунку людства, тому пам'ять про їхній подвиг повинна жити у наших серцях, каже заступник міського голови Вадим Добровольський.